Buongiorno, signori e signore, з вами програма «ТехноПарк», а я сьогодні Віторіо Литовченко, тому що ми вас сьогодні benvenuto a Milano, запрошуємо у Мілан. А що ми хочемо у цьому знаменитому італійському місті буквально за мить. Attendo un minuto, per favore. О, pronto? Отже, Мілан. Одна зі світових столиць моди, в якій інший світовий лідер компанія ASUS представила своє нове творіння. Одразу зазначимо, що така сама презентація паралельно проходила в ASUS на батьківщині, на Тайвані. Але наші європейські очі були прикуті до італійської презентації, бо тут відбувалася світова прем'єра нового покоління педфонів ASUS PadFone два. Та ж сама, уже добре знайома нам з вами концепція, принципово те ж саме оригінальне технологічне рішення – смартфон і планшет в єдиній, так би мовити, іпостасі. Основа девайсу – це усе таки смартфон. Елегантний, з максимально прийнятними на ринку технічними характеристиками. Чотириядерний процесор покоління ей ар ем Cortex A п'ятнадцять, два гігабайти оперативки, шістдесят чотири гектари вбудованої пам'яті, які можна розширити. Ні, не додатковою карткою, а іще на п'ятдесят гігабайт асусівського хмарного сервісу. Четвертий Android на борту, підтримка мереж ел ті і, ен еф сі-чіп, екран чотири і сім дюймів, вибудований за технологією ай пі ес плюс. Екран з ай пі ес-матрицею встановлений і на планшеті. Він, нагадаємо, не автономний. Його двигуном і рушійною силою у разі потреби стає згадуваний нами смартфон, який отак легко і просто вставляється у спеціальну кишеню. Вона, зверніть увагу, уже без кришки. І на екрані моментально бачимо те ж саме, що тільки-но демонструвалось на смартфоні. Стовідсоткове, можна сказати, перевтілення у новий формат. І це не тільки фізичне збільшення габаритів екрану. Оскільки планшетна частина має свій додатковий акумулятор, то зібраний воєдино планшет втричі збільшує свою працездатність. Як стверджує виробник, без підзарядки на другому педфоні ви зможете дві доби безперервно говорити, сподіваємось, нарешті наговоритесь. тридцять дев'ять годин сидіти в інтернеті або понад добу дивитись відео. Чи просто облишити цей девайс, і він самостійно розрядиться лише через півтори місяці. Ще один момент, який просто не можна оминути – тринадцятимегапіксельна камера, яка знімає відео у форматі Full ейч ді або просто широкоформатну картинку зі швидкістю шістдесят кадрів на секунду. Відмітимо скорострільність камери і в режимі фотографії. В цілому, підсумовуючи усі ці цифри, одразу зазначимо, що PadFone два стоїть на щабель вище свого прародителя, першого PadFone, який, нагадаємо, не так давно почав продаватися в Україні. Не знаю, як вам, а мені особисто таке от вертикальне Завантаження смартфона в планшет виглядає якимось більш природнішим і навіть, я би сказав, морально виправданішим. Інший тип розміщення значно практичніший і зручніший, у першу чергу за рахунок більш класичнішого гнізда. І не подвійного, як у першому поколінні. Телефон більший, така, ми знаємо, вимога часу, і візуально він здається на порядок тоншим. Але це швидше оптичний обман, або, правильніше сказати, враження від клиновидного окантування, перейнятого з асусівських ультрабуків. А за технічним начинням, ми це вже зазначали, порівнювати педфони досить важко. Ми розуміємо, що у вас при цьому може скластись таке враження, що ASUS випустив конкурента своєму ж порівняно свіжому дівайсу, але це не зовсім так.
Первая версия ASUS PadFone является более массовой, поскольку является и более компактной, сам смартфон э, более компактен, и он нацелен на более массовую э, целевую аудиторию. PadFone два имеет больше размер экрана, э, в принципе, оно настолько большое, что не для каждой руки э, будет идеально подходить. То есть это устройство позиционируется как более нишевое для тех, кому принципиален больше размер экрана, для тех, кто более активно пользуется, скажем, мобильным интернетом.
Якщо вже говорити про розширення модельного ряду педфонів, то варто згадати і про розширення кольорової гами. Друге покоління представлене одразу у двох варіаціях – чорній та білій. Апарати абсолютно однакові, проте підійдуть ширшому колу шанувальників такого роду дівайсів. У той же час ми пам'ятаємо, що перше покоління випускається з додатковим клавіатурним блоком і навіть спеціальним стилусом, який під'єднується через Bluetooth і у потрібний момент може виконувати роль гарнітури. PadFone два усього цього немає, але це ще не значить, що у нього обмеженіші можливості щодо рукописного вводу. Навпаки, ASUS подбав про розширення стандартного андроїдного функціоналу власними фічами. Ось вам рукописне введення з його моментальним переведенням у текст. Підтримується різними мовами, серед яких присутня і російська. А ще вбудований перекладач. Він, за вашого бажання, може нав'язливо бути присутнім на екрані. І отак легко та просто запускатись, черконув текстом, переклав іншою мовою. Давайте італійською.
Più sottile, più leggero e più potente.
Ну і окремо відмітимо аудіоможливості Педфона. На планшетах виробники, як правило, зі звуком особливо не заморочуються. А тут ціла тобі музична система з достатньо непоганими динаміками, внятною гучністю і цілим рядом вбудованих звукових схем, серед яких меломан неодмінно знайде те, що його цілковито задовольнить. Одним словом, вибору для тих, хто замість окремого смартфону та такого ж окремого планшету хоче мати універсальний дівайс, побільшало. Залишається тільки дочекатись представлення другого педфону на нашому з вами ринку.